Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти. Квіти, які сміливо можна назвати золотими квітами, це квіти чорнобривці, які мають великий перелік цілющих характеристик. Їх використовують в якості імуностимуляторів, седативних, антидепресивних, заспокійливих, протизапальних, антивірусних засобів. Препарат на їх основі знижують тиск, усувають спазми, борються з паразитами. Сучасні дослідження підтверджують, що квіти чорнобривців містять речовини, які зменшують ризик розвитку катаракти, мають протигрибкову дію. Вважають також, що чорнобривці черпають із землі золото і мідь та віддають ці елементи людині, яка споживає напій з них. Тому наші предки цінували чорнобривці, застосовували, застосування яких практикували в кінці літа до узвару та киселю, щоб підвищити стійкість організму напередодні осінньо-зимових випробовувань. А від себе добавлю, чай з чорнобривців мені дуже сподобався, і я його вживав довгий проміжок часу і звернув увагу на те, що в мене став краще зір. Після вживання чаю на протязі дев'яти місяців кожного дня я почав краще бачити, і окуляри, які я носив два з половиною, а то навіть три для читання, від них відмовився. Не можу сказати, що я почав бачити зовсім дрібний шрифт, але книгу чи газету сміливо читаю без окулярів, а читав при тройки. Так що, друзі, пийте чай, настійки різні із чорнобривців. Бажано, якщо ви можете, то пийте круглий рік. Дві квіточки на кружечку, і ви будете мати дуже приємний смак чаю. Дякую за перегляд. Гарного вам дня. До побачення.